Привіт! Це буде коротке відео, і на якому я вам дуже просто покажу, як перевірити, чи брешуть політики, чи навіть цілі інституції, чи ні. І це відео буде по факту такою <laughs> короткою інструкцією, як красиві обіцянки, слова, заяви перевірити за буквально одну хвилину. І воно буде, як то не дивно, але про бюджет. Єдине, що перед тим, як почати відео, я коротко поясню, чому ви бачите позаду ось це, а не нашу студію. Тому що я зараз перебуваю у Вашингтоні, конкретно в даному випадку записую це відео з номеру готеля, і, відповідно, тут sorry за антураж, але щонайменш тихо. Далі весь тиждень буду на зборах МВФ і Світового банку, тож чекайте багато відео, які будуть зроблені з будівлі або МВФ, або Світового банку, по-друге, з інсайдами, що там нас очікувати і, відповідно, до чого готуватися. Але це трохи пізніше, а зараз я хочу повернутися до важливої і пов'язаної, до речі, з цим питанням. Це бюджет, що там буде, які там правки подають і, як я пообіцяв, як перевірити, чи брешуть нам політики, чи ні. Тож, з вами Ярослав Железняк, це досі канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Давайте я коротко поясню одну дуже просту історію, і давайте так само дам дисклеймер, чому я переконаний в цьому. Так чи інакше, але 10 років свого життя, останньої частини кар'єри, я спостерігаю прийняття бюджету. І на відміну від багатьох інших процесів, бюджет – це дуже, як то говориться, метрична штука. Тобто все, що політики обіцяють або роблять, має бути відображено в бюджеті. Якщо на це не закладено грошей або не відображено в бюджеті, відповідно, це пусті обіцянки. Тому я так і люблю бюджетний процес, і тому, як ви помітили, напевно, у нас достатньо багато відео про це, тому що це найпростіший спосіб перевірити, чи бреше влада, чи ні, чи хтось говорить правду, а потім не подає такі поправки. Ну, коротше, це те, що в політиці можна, як то говориться, побачити на цифрах. І в даному випадку бюджетний процес, він достатньо все одно прозорий, публічний, і тому ви спокійно можете все це з'ясувати буквально за 3 секунди. Але я вам зараз поясню на декілька прикладів, а далі можете самі це робити, кому цікаво. Є у мене відчуття, що ви можете перевіряти інші речі. Коли нам, наприклад, говорять той самий і президент, і потім прем'єр-міністр Юлія Свириденко в своїх промовах про те, що буде скорочення бюджету і об'єднання міністерств, і, відповідно, це принесе додаткові гроші в державу, або що вони проведуть аудит видатків, то ви потім спокійно відкриваєте бюджет 2026 року і бачите, що попри скорочення, об'єднання міністерств і ось все це, що нам обіцяли, Бюджет загальний на всі міністерства, ну, тобто ми беремо їх як одну там умовно інституцію під назвою Кабінет міністрів, зростає. Ну, тобто він збільшився. І ми говоримо не про якісь додаткові програми, ну там, де, наприклад, Міністерство соціальної політики докинуло, а умовно так само ми говоримо просто на обслуговування апарату. Ну, на Офіс президента, до речі, збільшили теж на 100 мільйонів гривень. І це достатньо легкий приклад, як перевірити, чи брешуть нам, чи ні. Чи інший приклад, якщо ми говоримо про той самий мораторій на перевірки бізнесу. Коли нам обіцяють, що буде мораторій на перевірки бізнесу, очевидно, напевно, що видатки на перевіряючі органи, вони мають щонайменш не зростати. Залазимо в бюджет, перевіряємо, видатки зростають, тож очевидно, що і ніякого мораторію не буде. Більш того, якщо ми дивимося вже про податкові перевірки, то в бюджеті прямо текстом закладено те, що через роботу з податковим боргом, а це в першу чергу через перевірки, хоч там не завжди камеральні, але це документальні, камеральні там по умовно міксу, то, очевидно, ця робота буде саме так вестися. Тож ще одну обіцянку ми перевірили. Чи третій приклад, вже мені ближче, такий близький, це історія з боротьбою з тінню. Ми з вами багато говорили про митницю і, відповідно, боротьбу за БЕБ, призначення БЕБ, переатестацію і боротьбу з тінню. Я думаю, що це очевидно. Навіть це закладено в державний бюджет. Так ось, якщо ви відкриваєте умовно видатки, які зросли по головним правоохоронним органам, то ви побачите зростання видатків і на ДБР, і на прокуратуру, і навіть на Нацпол, але там, де ви не побачите ніякого додаткового закладання видатків на проведення реформи, це буде дві інституції. І вгадайте, які ці інституції? Правильно, це Бюро економічної безпеки, в якого закладено нуль на проведення реформ, і митниця, на яку так само закладено нуль. І якщо ви думаєте, що це випадковість, то ні. Це було прийнято в зовсім іншій редакції на засіданні Кабінету міністрів, а потім, як то говорять, був один дзвінок з Офісу президента, і дуже швидко ці видатки на нові реформовані, умовно, новореформовані, да, правильно сказати, органи зрізали. І таких питань багато. Тож це дуже простий і, мені здається, достатньо легкий спосіб, як перевіряти будь-які обіцянки. Ну, щонайменше, от я вам три просто спокійно їх показав. Тепер, як буде відбуватися бюджетний процес, кому цікаво. Наступні декілька днів буде проводитися робоча група та бюджетному комітеті, де всі народні депутати, а за заявою голови бюджетного комітету, це там багато поправок було подано, 3300 з чимось штук, будуть ходити і захищати свої поправки. Від мене будуть помічники і, відповідно, колеги народні депутати, так як Група проходить офлайн, ну тобто вживу. І далі буде проведено комітет, це десь 17 числа, буде він вже з можливістю присутності народних депутатів, я в тому числі буду присутній онлайн, де вже формується фінальна ця таблиця пропозицій і рекомендацій уряду, як змінити бюджет. Далі, 20, точніше, 21 числа парламент зайде в розгляд цих правок, ви знову побачите пустий зал, тому що у «Слуг народу» буде тактика в умовно ввечері прогнати всі правки, і 22 числа, скоріш за все, цей бюджет буде прийнят. Але є проблема в тому, що, незважаючи на те, що там і як проголосують народні депутати, зараз далі цей бюджет йде на переписування Міністерства фінансів, ну і фінальне рішення вони там будуть приймати. Тобто, коли вам говорять, що можна багато щось змінити в державному бюджеті от в цей період на рівні парламенту, я вам відповідально говорю, як людина, яка спостерігає процес 10 вже років, ні, сильно там не зміниться. Але в даному випадку ми, знову ж таки, всі тези перевіримо, тому що якщо точно може спрацювати, це коли народні депутати голосують, уряд з цим згоден, ну і потім міняє бюджет. В своїх 254 правок, які я подав в бюджет, по-моєму, це другий результат по кількості правок, судячи по статистиці, яку дала Роксолана Підласа, у мене всі поправки, вони на зменшення видатків. Ну, тобто, у мене загальна позиція, яка, мені здається, достатньо логічна, яку ви, знову ж таки, спостерігаєте із блога в блог, що всі зайві видатки ми зрізаємо, переправляємо на збільшення фінансування ЗСУ, і, в принципі, це і буде називатися бюджет під час війни. Тільки на там, де потрібно, а там, де у нас відбуваються реформи чи хоч якісь зміни, які, відповідно, нам принесуть додаткові гроші, тільки там можна щось збільшити. Умовно, якщо ми хочемо інвестувати трохи більше в митницю, то, відповідно, митниця має принести в 10 разів більше щодо цієї інвестиції в державний бюджет через боротьбу з контрабандою. От в такому випадку це логічно, тому що в результаті ми отримуємо плюс. Все інше, воно не буде йти. Але так само під час бюджетного процесу ми побачимо ще другу історію. Це якраз не зрізання видатків, а навпаки їх збільшення. Причому збільшення дуже часто відбувається не тільки популістичні, а умовно засовують різні шкури. Найбільш така загальна історія з шкурами – це соцеконом, ДФР і інші плюшки для народних депутатів, які люблять дуже часто от якраз влада засовувати під час от першого, другого читання державного бюджету. Ми це будемо слідкувати. Я думаю, що, очевидно, будемо про це піднімати галас і розповідати, але я от, сидячи вже зараз, переконаний ще до робочих груп, що 100% така спроба буде. Ну, «Слуги народу» не було слугами народу, якщо б вони це не спробували. Тож, я сподіваюся, в цьому короткому відео я вам достатньо Просто розповів, як буде відбуватися наступні 2 тижні з точки зору формування бюджету. І якщо ви думаєте, що це питання неважливе або воно вас обходить якимись там загальними речами, то ні, тому що, ще раз підкреслю, якщо ви хочете перевірити якогось політика чи політичну силу, чи якусь інституцію, ну, наскільки її слова відповідають ділу, то я вам щиро раджу от відкривати державний бюджет і поправки до нього, і ви все зрозумієте достатньо швидко, це найбільш проста історія. Тож, на цьому і будемо закінчувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами. Скоро ми будемо вже робити стріми якраз з МВФ, тож вас чекає багато цікавого. До побачення.